Керівник Офісу президента Андрій Єрмак зустрівся з міністром закордонних справ Королівства Саудівської Аравії принцом Фейсалом бін Фарханом Аль-Саудом. Сторони обговорили подальші кроки відновлення справедливості за формулою миру та план перемоги України. Пан Єрмак розповів міністру про ситуацію на фронті та подякував за гуманітарну допомогу Україні і участь у першому саміті миру. Ну а ще міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом в Анкарі. За словами дипломата, говорили про підтримку територіальної цілісності України, співпрацю в оборонній сфері та вільне судноплавство у Чорному морі. Також обговорили шляхи до всеосяжного, справедливого та тривалого миру. Ну і ще про мир, а власне перемир'я в Газі, звільнення всіх заручників та припинення бойових дій в Лівані. З такою метою на Близький Схід вирушає держсекретар США Ентоні Блінкен. Він відвідає Ізраїль та інші країни регіону. Це повідомив речник Держдепу США Меттью Міллер. Тим часом до Росії повернемося, тому що кремлівський диктатор Путін на саміті БРІКС, який, до речі, розпочався вчора, 22 жовтня, поговорив з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Пропагандистські ЗМІ повідомили, що в центрі обговорень двосторонні відносини та ситуація в Україні. Перемовини тривали близько години. Сі Цзіньпін зауважив, що світ зазнає глибоких змін, небачених за останні століття. Ну а Путін акцентував на економічній співпраці між Росією та КНР. Ядерні збройні технології, ймовірно, таку ціну заплатить Росія Північній Кореї за участь у військових всіх діях і в війні проти України. Це заявили у Раді безпеки ООН і заявив саме постійний представник Південної Кореї. За його словами, Пхеньян вже незабаром стане активним учасником війни Росії проти України. Ну а безпідставні чутки направлені на нібито поплюження іміджу Північної Кореї. Саме так у КНДР вперше прокоментували інформацію про військових у Російській Федерації. Представник КНДР в ООН Ча Сон Нам заявив, що Пхеньян не відправляв своїх солдатів. Ну але насправді є певні підтвердження. Сполучені Штати Америки вже заявили про те, що участь Північної Кореї саме в війні Росії проти України стане переламним моментом і в політичній системі країн. Про це також далі згадаємо. Елемент інформаційної операції, так історію з вивішеним північно-корейським прапором на Покровському напрямку назвали в Центрі протидії дезінформації при РНБО. Керівник центру Андрій Коваленко попередив, що росіяни масштабували і масштабують далі тему КНДР і використовуватимуть її для пропаганди страху проти України. Що це за пропаганда і насправді яким чином ми матимемо вплив на політичну мапу загалом за участю Північної Кореї в війні Росії проти України, згадаємо і поговоримо зараз з політологом-міжнародником Дмитром Левусем. Він зараз зі мною на зв'язку. Пане Дмитре, вітання вам.
Вітаю.
Як ви вважаєте, от тема Північної Кореї, участь Північної Кореї в цій війні, наскільки буде масштабуватися з часом і в обговоренні, і в діях? Тому що от рішення і те, що кажуть в Сполучених Штатах Америки, що це змінить багато чого і, власне, ставлення всіх країн до Російської Федерації. Тому що, ну, виходить дивно, Україна не може використовувати зброю проти Російської Федерації на її території, не може залучати учасників військових інших країн, тому що це матиме вплив і реакцію Росії. Натомість Російська Федерація може залучати тисячі північних корейців, тисячі одиниць зброї і ракет, і за це має просто певні попередження. В чому тут підвох?
Ситуація дещо, як на мене, нагадує ситуацію десятирічної давнини. Тобто 10 років тому, коли Росія почала свою агресію, коли російські війська брали участь в боях, от зараз якраз розгорталися бої на Бахмутці, навколо 32-го блокпосту. І світ це все розумів, що це все Росія, але все ж таки замість того, аби ударити по Росію наявними тоді інструментами одразу після Криму, точніше під час Кримської операції російської, замість того, аби вдарити всією потугою, там, яка є санкцій, зробити Росію країною ізгоєм, тоді от почались ці речі, ну, не зовсім же ж зрозуміло, хто це, і, можливо, да, все ж таки треба діалог. І зараз ситуація дещо подібна. Росія заперечує, Північна Корея заперечує, і світ, який насправді теж все бачить і розуміє, що Путін, він уже зруйнував ту систему санкцій, яка існувала в світі щодо Північної Кореї, коли ще влітку туди з'їздив, коли з минулого року Росія масштабно закуповує там озброєння та боєприпаси, зараз північних корейців солдатів використовує. Тут ми спочатку бачимо заяву Сполучених Штатів, <clears throat> перепрошую, щодо того, що немає, да, підтвердженої інформації, але зараз ми все ж таки думаю, що ситуація буде змінюватися дещо швидше, бо саме це стало темою для обговорення між президентом Південної Кореї та міністром закордонних справ Великої Британії. Аналогічні, от подібне з цією тепер уже, яка все ж таки ми бачимо, що змінюється позиція Сполучених Штатів, яка, ну, абсолютно політично обумовлена, тобто небажанням ескалації, але Росія просто не залишає якогось іншого виходу, просто визнати те, що є насправді. От аналогічну заяву з новою заявою Сполучених Штатів приблизно робив Європейський Союз в особі Петера Стано з приводу того, що це буде нова ескалація. Безпосередньо Марк Рютте, тобто НАТО робило подібну ескалацію, то подібну заяву щодо важливої ескалації. Тому так, поки що світ реагує, м'яко кажучи, стримано. Хоча Південна Корея заявляє про те, що її військові і інші фахівці можуть прийти на допомогу Україні. І знову ж таки навіть Південна Корея прес-брифінг провів Міністерство оборони про можливість постачання Україні озброєнь, хоча раніше ця можливість Сеулом виключалася. Тобто певні зміни ми зараз побачимо, але так, ви праві, дійсно, ось це небажання ескалації, воно дуже довго стримувало і поки стримує.
Дякую. Пане Дмитре, дуже дякую вам. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, був на цю тему з нами в студії. Спасибі.